Сьогодні я вам розповім про те, як треба жити, щоби не грішити, або щоби в крайньому разі хоч менше грішити, менше робити цих помилок. Як треба жити так, щоб жити в законі життя. Тут ми повинні ознайомитися, як влаштована людина. Розглянути антропологію людини, тобто духовне, внутрішнє влаштування людини. Як людина мислить, почуває і діє. Це є голова людини. І в цій голові вона містить думки. І добрі, і погані. Тобто, звідки йдуть добрі думки? Добрі думки постійно йдуть від ангела-хоронителя. Так. І він постійно дає добрі думки. З лівої сторони в кожної людини є поганий ангел. Ангел від злого духа, від сатани. І він є дійсно поганий, знаєте. Він є такий злий, хитрий, незадоволений, егоїстичний. І він дає погані думки. І ці думки людина получає 50 на 50%. Але залежить також, як з ким вона більше дружить, чи з добрим ангелом, чи з поганим. То від того залежить, кого вона більше слухає. Що стається з цими думками, які йдуть, поступають в голову людини? Чи то добра, чи погана? Думка далі переходить на душу. Центр душі в людини є тут. І думка падає на душу, яка включає в себе почуття, знання, звички. І думка тоді задіює ці почуття, знання, звички і переходить в бажання. Якщо це добра думка, то в добре бажання. Думка переходить в добре бажання.
Якщо це погана думка, вона переходить в погане бажання. Пізніше бажання людини реалізовується в дію. Людина приводить його в дію і попадає цим самим під закон смерти. І тоді в людину вдихається вже дихання смерти. Розумієте? І людина, як зробила щось погане, почуває себе погано. От як ви себе почуваєте, коли зробите щось погане?
Погано.
Погано, тяжко, гнусно, придавлено, загублено. Так? І якщо ми постійно пускаємо в себе погану думку, яка йде нам в центр душі, переростає в погані бажання, погана дія, і ми попадаємо під цей такий круг дихання смерти. В нас вдихається ця гріховність. І людина поступово наробляє в собі гріховну звичку, яка по-церковному називається вже страсть. І ця страсть починає володіти людиною. Ця страсть заповнює душу в великій мірі. І душа тоді не може вже порядно слухати Господа, вона не може вже виконувати те, що слід. Тому будьте обережні з тим, що ви робите, бо погана думка – це як вірус. Як він повторюється, як грипове захворювання, вірусом захворює людина, повинна вилікуватись, бере час. Добра думка, як поступає до нас, вона піднімає добрі почуття, переходить в добрі бажання. Добре бажання реалізовується, ми робимо добру дію і попадаємо під закон життя, в якому є сам Господь. І тоді в нас відбувається дихання життя. Коли ви зробили щось добре комусь, просто так, без всякої задньої користи, як ви себе почуваєте? Добре, дуже добре, радісно. І додому спішили, і вдома якісь у вас проблеми були, здавалося, і щось душа тривожилася. Але в цей час Бог завжди пошле можливість зробити добро. І коли ми не відкинули від себе це добро, а зробили його, таке враження, нібито і вдома все знормалізувалося, на душі радість. Ангели співають «Алілуя». Тобто вдихання життя йде в нашу душу, ми почуваємо себе надзвичайно чудово. Скажіть мені, чи можна де в магазині купити відчуття радости, такої, як ви почуваєте себе, коли зробите комусь щось добре, правдиво? Не слухати потім чорного ангела, на що я зробила добре.
А я зробила добре во славу Божу. Чи можна в магазині купити цю радість? Ви купите файне вино там, ви від нього оп'янієте, трошки розслабитеся, але радості такої ви не отримаєте. Бо це зливання тоді йде Духа Святого кожен раз через добрі справи, тобто енергія життя вливається в нас і робить свій циркуль, свій круг. І коли ми постійно стараємося прийняти тільки добру думку, а не погану, в нас зливається добра думка, ми робимо добрі діла, і душа наповнюється наша святістю, якийсь малий процент лишається забрудненості. Але як ми будемо це постійно робити, ми зможемо чистити свою душу до великого проценту і лишити там щось незначне, а може взагалі очистити її до рівня святості. Розумієте? До 100% рівня святості. Тепер секрет. Що робити, щоби не пускати в себе погану думку, а тільки добру думку? Різні восточні релігії навчають, як контролювати думку, але повних знань не дають цьому. І людина працює над тим, щоб взагалі не думати, але думка постійно працює. Майже неможливо. А нам треба щоденно, постійно вміти зразу ж контролювати свою думку. Значить, для цього потрібно вживати властивість своєї душі розум. Розум повинен бути як сторожовий, який постійно стоїть на стражі і аналізує думку. Яка це думка, добра чи погана? Для цього ви читаєте Святе Євангеліє, яке навчає вас, що є добро, що є зло. І коли ви відчуваєте, що думка недобра, думка гріховна, думка, яка приносить вам якісь скорботи, гризоту, тим більше ненависть, егоїзм будить вас, хитрість і так далі, так далі. Це все йде від нього, від чорного ангела. Розум ваш повинен, як сторожовий, сказати: стій, хто там, стріляти буду, стій, пароль, пароль, ага, від чорного ангела. Ви зробили це, проаналізували. Далі, що ви можете зробити, щоб від цієї поганої думки збавитися? Коли ви пізнали, що у вас є погана думка, ви відразу просите: ангел мій святий, очисти мене від поганої думки. І як дітям показується дія ангела, що він мечем проводить по людині і очищає людину від дії чорного ангела. Тобто, якби чорний ангел входить з поганою думкою в людину. І ангел-хоронитель як мечем раз і очищає людину від цієї злої енергії. І досить 2-3 секунди після звернення до свого ангела-хоронителя чи до Ісуса Христа, якщо у вас не напрацьовано звернення до свого ангела-хоронителя, Безпосередньо до Ісуса Христа, до Бога. Очисти мене від поганої думки. 2-3 секунди досить, щоб ця погана думка раз і зникла.